Підготовлені відповіді. Слідуюче завдання – розмістити числа в порядку зростання. Будь ласка, хто бажає, Алінка? Тепер, поки Алінка в нас готується, виконує завдання, діти, ми давайте пригадаємо, що означає розмістити числа в порядку зростання. Будь ласка, Діанка.
Це з найменшого до найбільшого.
Так, слідуюче запитання. Що серед двох від'ємних чисел, яке буде менше?
Те, модуль якого більший.
Так, серед додатнього і від'ємного числа, яке буде менше? Будь ласка, Діанка.
Від'ємне.
Від'ємне, так. Ну, а тепер подивимося на результати, викон... результат виконання завдання Алінкою. Так. Так, діти, правильно виконала Алінка завдання? Розмістила. Так, а тепер відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, дванадцяте квітня, класна робота, і е, виконаємо е, слідуюче завдання. Так. Е, хто бажає, подивіться, будь ласка, яке в нас завдання на дошку. Нам необхідно знайти точки з відповідними координатами на координатній прямій, взявши, взявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в чотири рази більша від однієї клітинки зошита. Хто бажає? Будь ласка, Діанка, йди до дошки і виконуємо. Так, ну перш за все давайте повторимо. Чим задається координатна пряма? Будь ласка, Аліса.
Початком відліку, одиничний відрізок. Натуральний. Немає.
Немає натуральних. Цілі. Будь ласка, Алінка.
Немає.
Немає цілих. І назвіть модулі цих чисел. Будь ласка, Алінка.
Мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, модуль нуль цілих двадцять п'ять сотих.
По модулю. Так. Е, будь ласка, Саша.
одна ціла сімдесят п'ять сотих по модулю, одна ціла сімдесят п'ять сотих.
Так, добре. Так, спасибі, діти. Тепер я вам пропоную ще е, одне завдання. Подивіться, будь ласка, на, на дошку і знайдіть помилку. Так, всі подивились уважно. Хто бажає? Алінка, перша.
Знаки. За шкалою раціональних чисел. Побудову нашої шкали розпочнемо з визначення. Початку відліку. Це гирла річки Ворскла, де у вісімнадцятому столітті була фортеця-митниця запорізьких козаків і були розбиті шведи у тисяча сімсот дев'ятому році. За одиничний відрізок візьмемо одну поділку, що відповідає п'яти метрам. Село Світлогірське знаходиться на шістдесят два метри над рів-, над рівнем річки Ворскла, що відповідає додатньому числу на шкалі. Глибина Дніпродзержинського водосховища біля острова Лиса дорівнює три метри, що відповідає від'ємному числу на шкалі. Зміїна гора досягає сімдесяти метрів над рі-, над рівнем річки Ворскла, що відповідає додатньому числу на шкалі.
Отже, шкала чарівних куточків Південної Кобеляччини матиме такий вигляд. Спасибі за увагу.
Так, спасибі, Оксаночка, за такі, за таку цікаву інформацію. Шановні діти, відкрийте щоденнички, пожалуйста, і е, запишемо домашнє завдання. Так. Повторити пункт двадцять дев'ять, пункт сорок. Е, пройти дистанційне тестування, підсумковий тест по темі раціональні числа на е, моєму сайті. Адресу сайту ви знаєте, хто забув, будь ласка, можете записати. І е, результати я перегля... вашої роботи я перегляну на Google диску і на слідуючому уроці оголошу ваші оцінки. Е, крім того, запишіть, будь ласка, і е, ще таке завдання – встановити закономірність між величинами і заповнити порожній кружечок. Так, поки діти записують, дорогі діти, шановні колеги, хочу звернутися до вас з таким побажанням, щоб у вашому житті із раціональних чисел переважали тільки додатні, з великою кількістю нулів після значущих цифр. І щоб кожного дня ви харчувались раціонально, але щоб, щоб сімейним бюджетом розпоряджалися не раціонально, а за покликом своєї душі.